Привіт! А зараз у нас на огляді буде готель, який завжди коштує найменший. В підборі турів він завжди найперший, е, ну, тому що коштує найменше. Е, чи тут все так критично, чи може бути, чи відповідає е, ціна, якість, е, чи нормальне співвідношення. Зараз я вам це все покажу і скажу свою думку. І так, дивимося готель Bliss Nada Beach Resort. Погнали!
Готель Bliss Nada Beach Resort був відкритий у дві тисячі десятому році і має двісті п'ятдесят вісім номерів. У дві тисячі двадцять першому році була легка реновація. Е, Готель розташований двісті тридцять кілометрів від аеропорту Хургади і всього двадцять кілометрів від аеропорту Marsa Alam. Також має всього п'ятнадцять кілометрів до містечка Порт Халіб. Ідемо зі мною далі, я покажу вам, які номера в готелі Bliss Nada.
Косметики немає. Туалетка. Тут душ, рушнички, все чисто.
Номер стандарт досить просторий, постільна білизна біленька, але меблі вже такі старуваті. Є чайник, чайні набори, а також є водичка, шафа для, е, валізи, і якщо брати гарний вигляд на море, то він у вас буде гарним. Е, це буде басейн, буде гірка і також повний огляд панорами моря.
Амфітеатр, площадка, тенісний столик, більярдні столи.
Спа-центр, зрозуміло, що за додаткову оплату, також ви можете замовити масаж і косметичні процедури, і навіть послуги перукаря. Також в готелі є дитяча анімація і дитячий клуб. Виходимо з ресепшену на терасу по готелю. Тут бачимо таке накриття від ресторану, стільчики досить скромні, все скромненько, але все чистенько. В готелі працює лише один ресторан на сніданок, обід і вечерю. А-ля картів немає. Е, також є безкоштовний Wi-Fi, але він лише в лобі-зоні. Але з якої швидкості, то я вам не скажу. Думаю, що потрібно краще взяти в аеропорту картку Vodafone, будете мати за десять доларів тридцять гігабайтів інтернету. В готелі є три басейни, є декілька гірок і лише один басейн з підігрівом у зимовий період часу. Е, період цей не регламентований датою, орієнтується по температурі повітря, а також по заповненості готелю.
Підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, готелі, цікаві місця, міста, локації, країни. Поставте вподобайку і напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в даному готелі, яке було ваше враження і що би ви рекомендували чи ні. Виступ аніматорів більше схожий на показовий для е, того, що побачили при огляді готелів, але я думаю, це пов'язано з тим, що мало людей в готелі. Будуть люди, буде весело.
В цьому готелі я теж бачу грядку, тут росте капуста, тут ростуть помідори, і тут поставили українське опудало. Бачите, як у нас спільного багато з Єгиптом. От, опудало стоїть, щоб пташки не клювали помідори і все, що тут дозріло. Так, тут відразу басейн, аквапарк і така доріжка до моря. Арочка. Заходимо в арочку. Ой, тут такі розміщені слідочки. Ну, не дуже зручні, якщо чесно, бо треба дуже широко ногу ставити. І така ось арочка до пляжу. Тож тут є е, спорт. Що ж, такою доріжкою ми йдемо до моря. Так, дуже просторо, дуже широко все, не на купі, широчезний пляж. Так, що тут ще є? Спортивні площадки. Також тут є біч-бар, водичку можна брати. Також щось там печуть, чую, пахне. І тут така тераса, де можна брати перекуски, закуски, сидіти, сидіти, споживати і харчуватися. Так, шезлонги, дерев'яні матраси, є захист від вітру і парасольки плетені такі. Але з морем печалька, звісно, з морем печалька. Такий досить каменистий, потрібно йти по понтону. Там є корали, але там хвиля така досить, досить така потужна. І дивіться, рибки корали. Ну, діти зайдуть по коліна. Відлив, кажуть, що відлив. Але все одно дно таке каменисте. Потрібно десь шукати моря. Ага, з тої сторони, я поняла. Понтон, жовтий прапор можна. Нема, нема тут лагунки. То хіба ходити, що, знаєте, так шукати. Відлив, то так буде, водички менше, як по коліна. Тільки треба йти на корали. І все.
І так по готелю Bliss Nada. Надо чи не надо? Е, в принципі, може бути. На свою е, ціну він абсолютно, він абсолютно чистий. От головне, знаєте, кидається в очі, що дуже чистий, є гірки, номера нормальні. Е, сподіваюся, що з Німеччини жінка така, знаєте, шоу. Е, Я думаю, що тут дисципліна всьому, але е, в морі купатися на сьогоднішній день, кажуть, що відлив, то тільки з понтона. Дивитися рибки, корали. Е, З берега в море не зайдете, тому що ну, там буде максимум до, до колін, навіть більше глибше не буде. І дно таке м, каменисте, потрібні обов'язково тапочки, коралики. А так, якщо хтось хоче приїхати, поїхати в Луксор на екскурсію, е, на морську прогулянку подивитися, е, черепахи, дюгони і дельфіни, е, і мати де жити. І хто тут може по понтону собі, знаєте, зануритися, подивитися рибки, корали. То, будь ласка. Так, номер Superior. Там є, косметика є.
Готель економ варіант для невибагливих туристів. Е, І для своїх туристів я буду пропонувати альтернативи, оскільки тут є момент з морем такий не дуже приємний, е, і врештою все економ, але чисто.